Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я хочу записати для вас відео про луну у домах. Ми вже домовились, що будемо називати з вами луну луною, не місяцем, як це в українській мові, бо так більш зручно, бо луна – це жіноча енергія, це жіночий знак, це знак води, яка наповнює все. Приливи, відливи – це все луна на це впливає. Коли у нас повнолуння, знайте, чому не можна робити операції, бо дуже підвищується стан водовмісту і в нашому організму. Ми більше, як би сказати, наливаємося водою. І це може бути і кровотечі посилені після операції, і це може бути оточності, тому не рекомендую робити любі втручання в наше тіло в час повнолуння і великої луни. Краще робити це на убиваючу луну. Але сьогодні ми з вами поговоримо про луну в наших домах. Отже, при нашому народженні у кожного з нас луна стояла в якомусь знакі, про це ми потім поговоримо, і в будинку. Отже, давайте по порядку. У кого луна в першому домі? Це люди, які будуть шукати ресурс через своє я, через свою особистість, через свою зовнішність, через своє тіло. Це можуть бути люди-спортсмени, це можуть бути люди такі, які через свою зовнішність гарну, яскраву, будуть отримувати ресурс в цьому житті. Вони будуть наповнитися, вони можуть заробляти, вони можуть на протязі свого життя мати бажання змінити себе, змінити свій образ, навіть змінити ім'я, прізвище. Дуже багато буде бажань до себе як до особистості, бо це дає таким людям ресурс. Далі, луна у другому домі. Це наш і є дом ресурсу. Це фактично і є дім луни. Тобто луна в другому домі – це те місто, де людина буде наповнюватися через заробітки, через гроші, через матеріальні досягнення, через накопичення драгоцінностей, всіляких матеріальних речей, дорогоцінного каміння, дорогоцінного вбранства, матеріального, меблів і всього такого, щоб було побільше і побільше. Тоді людина відчуває себе в ресурсному стані, і тоді їй легше живеться, тоді її майбутнє не оттягує назад, і вона не страдає.
Отже, далі луна в третьому домі. Третій дом – це що в нас? Це інформація, це наше навчання. Людина буде протягом життя накопичувати багато інформації, багато вчитися, читати книжок, подорожувати, але не на далекій відстані, у межах своєї країни. Вона буде накопичувати досвід стосунків зі своїми близькими, родичами, братами, сестрами, сусідами. Це буде давати людині ресурс. Далі йдемо. Луна в четвертому полі. Це наша сім'я, це наш комфорт, це наша безпека. Тобто людина в цьому житті буде задоволена від того, що в сім'ї гарні стосунки, що в сім'ї комфортно, що є комфортне житло, що є добрий матеріальний стан, коли в домі тепло, уютно і приємно. Коли є дружина, коли є сім'я, людям комфортно. Якщо такого нема, якщо людина з дитинства не відчуває такого тепла, вона може уходити з дому рано, може шукати те місце, де їй буде комфортно. У кого луна в п'ятому будинку, такі люди будуть накопичувати задоволення, розваги, можливо, азартні ігри, можливо, багато стосунків, любовних, чувственних. Люди будуть любити своїх дітей, будуть отримувати задоволення від самої радості. Це буде ресурсний стан, коли у людини дітки, коли рядом люди, яких вони люблять, це буде давати таким людям ресурс. Далі йдемо. Луна у шостому будинку. Це люди, які можуть отримувати задоволення, накопичувати свій ресурс там, де їм потрібно служити, там, де вони можуть бути важливими і потрібними для інших людей. В таких місцях, наприклад, як медицина, як психологія, допомога іншим. Це люди, які можуть від звичайної рутинної роботи отримувати задоволення, вирішувати якісь повсякденні справи, допомагати іншим. Також люди такі можуть займатися самопізнанням, потрібна дуже самоповага, а щоб була самоповага, і потрібен іменно цей ресурс від Луни. Для цього людям потрібно вивчати себе, потрібно пізнавати себе, щоб піднімалась самооцінка. І тоді ресурс буде в плюсі. Люди не будуть страждати, не будуть понижувати свою самооцінку, не будуть залежними від думки інших людей.
Отже, далі, луна в сьомому будинку. Тут можуть бути залежності від партнерів, тому що сьомий будинок – це будинок партнерства. Люди можуть бути також в ресурсі, коли у них гарні стосунки з партнером, коли у них зареєстрований шлюб у РАЦСі, коли у них добрі партнери по роботі. Також такі люди можуть отримувати ресурс, тобто навіть працювати у органах юридичних, у юриспруденції, бути адвокатами, бути юристами. Це буде давати їм великий ресурс. В мінусі це, звичайно, як ви всі вже розумієте, це різні страждання, це різні розочарування, сльози, почуття від партнерства з другими людьми. Далі йдемо. Луна у восьмому будинку. Це наші перспективи, це наші можливості, це взагалі будинок таких чародіїв. Люди можуть творити щастя для інших, на жаль, для інших. Але якщо опрацювати, то й для себе вони можуть бути волшебниками. Отже, якщо луна у вас стоїть у восьмому будинку, це великі перспективи. Ви можете в своєму житті використовувати кошти, використовувати ресурс інших людей. Ви можете працювати в банках, в якихось підприємствах, які працюють з великими грошима, заощадженнями, це інвесторські різні компанії. Ви також можете займатися волонтерством, можете працювати у фондах, ви можете допомагати іншим людям в отриманні коштів. Ви також можете користуватись ресурсом банків, можете брати кредити, це буде у вас гарно виходити. Далі, луна у дев'ятому будинку. Як всі ми знаємо, це високе навчання, це навчання у вищих закладах, можливо, тих, які знаходяться за кордоном. Це дальні поїздки за кордон, це стосунки з іноземцями, це вивчання іноземних мов, це різні такі ситуації, які нас виводять на більш високий рівень. Це також духовні знання, хто хоче пізнати себе, хто хоче пізнати Бога, пізнати, як працює наш Всесвіт. Це все дев'ятий будинок, ви там можете отримувати ресурс. І саме просте – це переїхати за кордон, жити там, і теж це буде допомагати вам бути в ресурсному стані.
Переходимо далі, луна в 10-му будинку. В 10-му це наша кар'єра, це наш статус, це наша професійна діяльність, це наше робоче місце, де нам комфортно. Така людина не буде сидіти аби де в куточку, в коридорчикі, спокійно вона сидіти не буде. Їй потрібно комфортне місце, іменно робоче, їй потрібна кар'єра, їй потрібно отримувати гарну оплату. Така людина може заробляти на недвижимості, може продавати, може здавати в оренду, може мати у власності багато майна в житловому фонді. Це буде її наповнювати. Далі луна в 11-му будинку. В 11-му, до речі, у мене луна в 11-му. Це люди, яким потрібні великі колективи. Люди повинні розчинитися у великих колективах. Вони не повинні виставляти своє «я» на показ. Вони повинні бути частичкою великого океану. І від цього отримувати ресурс, від того, що вони допомагають іншим. Коли вони знаходяться у великих колективах, коли вони знаходяться у професійній діяльності, де використовується творчість, де вони творять, але для інших, не для себе, коли вони передають свої почуття, свою енергію другим людям і наповнюють других людей. Це також медіапростір, це інтернет, це космос, це зірки. І я рада, що я тут з вами і що я астролог. І далі на завершення луна в 12-му будинку. Бо 12-й будинок – це самий складний, це самий таємний, потаємний. Там у нас криються всі тайни, там завершення, там переход на новий рівень. І тому, у кого луна в 12-му будинку, це люди завжди будуть шукати якийсь сенс життя, вони захочуть усамітнитися, вони захочуть закритися, щось завершити, щось пізнати таємне. І це ті люди, які також можуть працювати в закритих структурах, можливо, поліція, можливо, якісь то, скажу вам, секти, якісь заклади з таємними знаннями. Але людина з такою луною, вона буде там щасливою, бо там її ресурс. І вона буде там наповнюватися. Це люди також мудреці, це люди, яким потрібен авторитет, які за допомогою признання будуть ставати щасливішими. Ми з вами сьогодні поговорили про Луну. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. У мене ще для вас дуже багато знань, я буду вам розповідати і надалі багато всього цікавого, бо мені потрібно передавати знання другим людям. Це дає мені ресурс, це дає мені заряд. Отже, до побачення, до нових зустрічей. Я вас люблю.